Ці кухонні ваги якісно зроблені, важать точно та надійно служать вже багато років. Але є один нюанс. Вони потребують зразу двох одноразових батарейок типу C R двадцять тридцять два, такі самі, що встановлюють в материнських платах. І ці батарейки доволі швидко сідають при активному використанні. А коштують ці батарейки немало. Давайте розберемо їх та подивимося, що всередині. Кожна батарейка дає напругу три вольти, і вони з'єднані послідовно. На плату приходить напруга шість вольт, що далі знижується лінійним стабілізатором до трьох цілих трьох десятих вольт. Тобто майже половина енергії від батарейок згорає на стабілізаторі. Дуже неекономно. Замість одноразових батарейок можна встановити літій-іонний акумулятор. Його напруга змінюється в межах від трьох з половиною до чотирьох цілих двох десятих вольти. Проте ваги чекають, що на них подадуть шість вольт. І якщо подати напругу навіть повністю зарядженого акумулятору, ваги покажуть, що батарея розрядилась та відмовляться вмикатись. Як же заставити їх працювати від нижчої напруги? Річ у тому, що схема вимірює напругу, що надходить від батарей. Для цього напруга подається на дільник на цих двох резисторах та далі на мікросхему контролеру. Цікава річ, напруга на дільник подається не постійно, а тільки тоді, коли потрібно її виміряти. Для цього дільник підключений не до батарей напряму, а через транзистор. Для цього тут існують цілих два транзистори різної структури, що включені послідовно каскадами. Перший транзистор керується сигналом від мікроконтролеру. І коли на нього надходить сигнал, він відкривається та в свою чергу відкриває другий транзистор, а той вже подає напругу на дільник. Це зроблено для економії заряду батарейок. Але я пам'ятаю про регулятор напруги.
Давайте перевіримо, при якій вхідній напрузі ваги починають сигналізувати про розряджені батарейки. Для цього замість батарейок я подам шість вольт від лабораторного блоку живлення та буду поступово знижувати напругу, доки ваги не втомляться від моїх експериментів та не вимкнуться. Ваги споживають при роботі близько тринадцяти міліампер. Такі батарейки, судячи по даним виробника, розраховані на струм навантаження до декількох міліампер, в ідеалі до одного міліампера. Напевно, цим батарейкам не дуже комфортно тут працювати. Поріг, при якому ваги починають вимикатися, складає чотири цілих шістнадцять сотих вольти. На мікроконтролер з дільника при цьому приходить приблизно один вольт та сто вісімдесят чотири мілівольти. Для стабільної роботи від нижчої напруги акумулятору потрібно зробити просту переробку – змінити опір одного з резисторів дільника, і тоді поріг розряду знизиться до потрібних трьох з половиною вольт напруги розрядженого літій-іонного акумулятору. Я буду змінювати опір верхнього плеча дільника, це резистор ер дев'ять. Його опір потрібно знизити, і це можна зробити, припаявши паралельно йому ще один резистор. Для нього на платі передбачено місце. Зверніть увагу, що ер дев'ять тут позначений зірочкою. Це означає, що опір цього резистору потрібно підбирати. Коефіцієнт поділу цього дільника складає нуль цілих двісті вісімдесят шість, тобто вихідна напруга зменшується майже в три з половиною рази порівняно зі вхідною. З шести вольт на мікросхему дійде трошки більше, ніж одна ціла сім десятих вольта. З чотирьох цілих шістнадцять сотих вольти, нагадаю, це поточний поріг, при якому ваги розряджені, до мікросхеми дійде тисяча сто вісімдесят вісім мілівольт. Новий коефіцієнт поділу має бути нуль кома триста тридцять дев'ять, а опір верхнього плеча при цьому має бути приблизно двадцять три кілооми. Для того, щоб досягнути такого опору, паралельно можна поставити резистор у сто десять кілоом, що я і зробив. Повторюю експеримент з лабораторним блоком живлення.
Тепер ваги починають вимикатися при напрузі три цілих п'ятдесят одна сотих вольти. Цієї напруги достатньо для роботи лінійного регулятору, що видає три цілих три десятих вольти. І така вхідна напруга відповідає майже розрядженому літій-іонному акумулятору. Чудово. Встановлюю акумулятор. Він якраз поміщається в один з відсіків корпусу. Окрім акумулятору, необхідно ще встановити плату заряду з захистом. Вона має роз'єм micro U S B для заряду. Під роз'єм я вирізав отвір в задній стінці корпусу. Також я зменшив струм заряду цього модуля до сорока міліампер, встановивши резистор опором п'ятдесят один кілоом. Це дозволить акумулятору невеликої ємності мати комфортний режим заряду. По грошах. Комплект з двох найдешевших батарейок C R двадцять тридцять два коштує двадцять дві гривні, це приблизно п'ятдесят центів. Акумулятор коштує трошки більше одного долару, плата заряду декілька десятків центів. І одного заряду акумулятору має вистачити майже настільки ж, скільки і комплекту якісних дорогих батарейок. Явна економія. А ще зручність. Замість того, щоб періодично бігати в крамницю і купляти нові батарейки, достатньо просто зарядити акумулятор звичайним зарядним пристроєм від будь-якого смартфону. На цьому все. Як ви вважаєте, чи варто було робити таку переробку? Чи краще купити ваги на пальчикових батарейках та встановити замість них нікель-металгідридні акумулятори? Напишіть в коментарях. Дякую за ваші коментарі, вподобайки та підписку на канал. До нових зустрічей!